Ну, я слухаю російську музику, я можу казати за себе. І я її слухаю відкрито. Я слухаю багато російських е, м, исполнителей і много русской музики е, старої, яка була до війни. Якщо усі перестануть слухати російські пісні і розмовляти на українській мові, то війна закінчиться. Ні, не закінчиться.
Вже кілька місяців поспіль блогерка Анна Алхім українцям розповідає, що слухає російську музику, і навіть припускає, що таких поціновувачів ще чимало. Відео, які інколи з'являються в мережі, тому підтвердження. Хмельничани не розділяють такої позиції, майже всі опитані до російського контенту відносяться негативно.
Це те саме, щоб в часи Великої Вітчизняної війни би німецька музика грала на вулицях, ну, України чи Росії.
Бо на час війни, я думаю, типу, проти агресора, типу, не треба використовувати їхні ресурси, популяризувати їхню музику, їхню творчість.
А ви відмовилися від пісень російської, які, можливо, раніше?
Так, звичайно, від пісень, від фільмів, від всього. Хоча я наполовину росіянка, я народилася в Росії, в мене батько був росіянин. Але я розумію, що наша країна стільки понесла втрат і горя, що це мінімум, який ми можемо зробити.
Українці продовжують слухати російські пісні та платити за це виконавцям. Про це свідчить статистика з таких платформ, як Shazam, YouTube Music та Spotify. Серед топових композицій більшість українських та англійських пісень, але із двохсот найпопулярніших більше тридцяти виконані мовою агресора. Аби припинити поширення російського контенту в музичному просторі, українські політики почали діяти.
Кращі можливості для української мови, законний захист її присутності в усіх сферах, ну і, звичайно, її популяризація в музиці, в сучасній культурі, в літературі, створення необхідних можливостей для подальшого її розвитку – це особливий компонент.
Нині на розгляді законопроект, який дозволить штрафувати за прослуховування музики держави-агресорки, публічне виконання фонограми, відеограми чи показу музичних кліпів. Сума штрафу складатиме від п'яти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».